Сьогодні дуже цікава тема, а власне тема балансу. Взагалі мозок дуже цікавий орган, і кожному особисто його слід досліджувати і пізнавати. Деколи виникають парадокси. Парадоксальність унаочнюється ситуацією. До прикладу, щось сьогодні так все стрьомно, от би роздушити пляшечку. Або ж, як все ось би накидатись до відключки. В той же ж день, через декілька годин, коли зайнявся улюбленими справами, коли погуляв, покатався, перекусив, і вже ніби настрій хороший, мозок такий каже: ах, як файно, ось би ще віскаріка випити і ще би ліпше стало. Дивно, так? Але ситуація ніби патова, коли не ок все, і виникає тяга, і хочеться ще дофаміну. І коли все добре, теж хочеться ще додаткового дофаміну. Що я зауважив? Точно, що не можна запускати, коли все не ок, ще більший не ок. І коли добре все, то теж потрібно бути обережним і часом навіть стишувати себе. Тримати себе в певному діапазоні, щоб не виходити за нього, аби ці емоції і почуття не захлинули, і контроль він не втратився. По першому пункту не запускати, коли все не ок, то дуже багато таких хороших порад є в стилі обмежити себе в дофаміні, обмежити себе в алкоголі, в каві, в солодкому, в перегляді соцмереж, дивитися в стелю, організувати собі жорсткий графік, рано вставати, рано лягати. Коротше, Спарта. Є така порада, от якщо ви там про голодання, наприклад, або про дієту хочете голодати або сідати на дієту, проконсультуйтесь, будь ласка, з лікарем, зі спеціалістом. Можливо, вашим органам травлення, вашому організму така дієта та й взагалі не підходить, а більше вона може і нашкодити. І тому, аби будь-які практики, вони йшли для добра, для користі і для блага, До них потрібно підходити дуже обережно. Взагалі бажано проконсультуватися з фахівцем. Якщо немає можливості, тоді треба починати все дуже продумано, мудро і помаленьку, акуратно. Небезпека полягає в тому, таких практик, що мозок він може просто заїбтись і просто в один момент відпустити взагалі віжки, пуститись з берега. Ви просто зірветеся в тому всьому, чому ви себе утримували, ставили цілі. А в другому варіанті ви будете постійно ходити в такому собі фоновому режимі. Мозок переведе вас в нього. Бо тому що, а на що старатися, якщо і так немає ніякої, сенсу, немає винагороди. Мене не задовільняє ні один, ні другий варіант. І тому я розумію, що я надаю, що потрібно надавати мозку дофаміну, найбільш здоровий дофамін дозовано. Я маю надавати мозку дофамін найбільш здорового типу дозовано. До прикладу, я заробив кошти, я взяв частину і придбав річ, яка мені подобається. Одяг, техніку, будь-яку річ, яка приносить мені задоволення. Або ж я веду тверезе життя. І я йду, купляю собі тортик, каву, роблю собі міні-свято. Зустрічаюся з друзями в кнайпі за чашечкою кави і тортиком. Винагороджую себе. Та є такі ситуації, що, до прикладу, ви зауважуєте, що проводите дуже багато часу в соцмережах. І це забирає багато часу і багато енергії, забагато. З цим, звісно, потрібно працювати. Як з цим працювати? Ну, це тема для наступного відео. А якщо вам відкликається це відео, ставте, будь ласка, лайки, а також діліться вашими думками в коментарях, а як ви винагороджуєте себе в найбільш здоровий спосіб.